60 років існує в системі МВС Державна служба охорони. За весь цей час головні завдання, які стоять перед кожним працівником служби, лишилися незмінними – турбота про безпеку людей і збереження їхнього майна. Державна служба охорони є невід'ємною частиною міліції громадської безпеки і бере безпосередню участь у підтриманні громадського порядку, захисті громадян України та їх майна від злочинних посягань. Ювілей служби – добра нагода згадати історію становлення підрозділів ДСО, вшанувати людей, які створювали та розвивали цю службу. Все починалося з далекого 1952 року, зі створення позавідомчої охорони при органах внутрішніх справ. З того часу багато чого змінилося. Відійшли у минуле сторожі, озброєні звичайними рушницями. На зміну їм прийшли професійні охоронці з цілим арсеналом сучасної зброї та спеціальних засобів. На сьогоднішній день Держслужба охорони Харківщини має розвинену структуру. Під охороною знаходяться найбільші підприємства регіону – навчальні заклади, фінансові установи, ювелірні салони, музеї, бази і склади. Підрозділи УДСО дбають про охорону більш ніж 7 тисяч об'єктів різних форм власності та майже 8 тисяч помешкань громадян. Протягом 2012 року співробітниками ДСО попереджено більше 6 тисяч правопорушень, затримано 6,5 тисяч правопорушників. На території міста й області негайно готові прийти на допомогу 28 груп затримання. Надзвичайно важливу роль у становленні ДСО відіграли перш за все його керівники, начальники відділу, а згодом й управління Порфірій Олексєєв, Олександр Дерев'янко, Микола Шмітков, Анатолій Лукашук, Ілля Безпалий, Іван Дейнеко, Анатолій Данільченко, Віталій Гарькавенко, Анатолій Сліпченко, Олег Угровецький та Микола Шовкопляс. З 2010 року управління очолив полковник міліції Микола Мазепа.
Від імені департаменту та себе особисто вітаю вас та особовий склад Державної служби охорони з нагоди свята. Сумлінною працею та служінням закону ви сприяєте надійному виконанню завдань з підтримки належного правопорядку та забезпечення охорони об'єктів різних форм власності. У цей святковий день бажаю вам та особовому складу ДСО міцного здоров'я, щастя, благополуччя та добра, наснаги у роботі в ім'я подальшого розвитку та утвердження служби. З повагою, начальник департаменту ДСО при МВС України Назаренко.
Серцем Державної служби охорони сміливо можна назвати систему централізованої пультової охорони об'єктів. В роботі ПЦО використовуються технічні засоби охорони та системи тривожної сигналізації. Надійність охорони забезпечується роботою більш як 200 пультів централізованої охорони по всій території України, на сигнали з яких одночасно реагують понад 600 груп затримання Державної служби охорони.
Непосредственно на этом пульте охраны в настоящее время охраняется порядка 3000 объектов и квартир с личным имуществом граждан. Пульт сигнализации или пульт централизованного наблюдения работает в круглосуточном режиме. Операторы, которые здесь находятся, тоже самое несут свою службу, можно так сказать, свою работу в круглосуточном режиме. Вся информация о состоянии объекта или же квартиры стекается сюда. Оператор может увидеть, что происходит на объекте. То ли это поступил сигнал тревога. При поступлении сигнала тревога можно определить, через какое помещение, через какое окно, через тыл, фасад или же через подвал здания проникает преступник, злоумышленник, который хочет совершить какие-то противоправные действия.
Технічне оснащення підрозділів ДСО дає змогу забезпечувати надійну охорону як телефонізованих об'єктів по провідних лініях, так і нетелефонізованих по радіоканалу та з використанням стільникового зв'язку.
16:34 сработал пультовый номер 1716, тревожная сигнализация дежурного здания.
У разі надходження тривожного сигналу на пульт централізованого спостереження оператор в лічені секунди направляє до об'єкта охорони найближчу із груп затримання, які чергують у цій зоні.
На приеме 62.
Принимай, кафе «Марсель», Академика Павлова, 144Б, 10:00, тревожная кнопка.
Понял, академика Павлова Марсель, следую.
Після прибуття на місце наряд групи затримання здійснює оперативно-пошукові заходи щодо з'ясування причин надходження тривожного повідомлення, забезпечує виявлення, переслідування та затримання злочинців. У разі порушення цілісності об'єкту забезпечується його фізична охорона до моменту прибуття власника. Чітка та надійна робота пульту централізованої охорони напряму залежить від професійного технічного обслуговування сучасних охоронних систем. Ці функції виконує Центр технічної охорони, який є провідним підрозділом у системі державної охорони. Головне завдання його фахівців – забезпечення надійного збереження майна громадян, а також юридичних осіб.
Охрана осуществляется с помощью двух пультов централизованной охраны, на которых Охраняется порядка 7 тысяч квартир и 11 тысяч объектов народного хозяйства. Наблюдение за состоянием сигнализации в квартирах, а также офисах, в учреждениях осуществляется пультом наблюдения, операторами, которые работают в круглосуточном режиме.
Гордість УДСО – це співробітники спеціального підрозділу груп затримання, які, ризикуючи життям, у лічені хвилини прибувають при спрацюванні сигналізації на об'єкт, що охороняється, або за іншим тривожним викликом та затримують злочинців. ДСО – це наймобільніші наряди міліції. Знаходячись в системі єдиної дислокації підрозділів УМВС, держохоронці відпрацьовують сигнали, що надходять по лінії 102, звернення громадян та обов'язково реагують на всі кримінальні прояви, якщо такі трапляються маршрутом їх слідування або при зверненні до них громадян. 28 груп затримання по Харкову та області щодня виїжджають на цілодобове патрулювання. Тому немає нічого дивовижного в оперативності і результативності реагування. В системі ДСО функціонує служба інкасації, яка надає відповідні послуги. Враховуючи високий ступень ризику, якому піддаються наряди інкасації, керівництвом УДСО постійно вживаються заходи по зміцненню безпеки членів екіпажу та удосконалення технічної бази. Так, на теперішній час у службі інкасації ДСО здебільшого використовується спеціальний броньований автотранспорт. Для посилення рівня безпеки службові автомобілі обладнуються засобами тривожної сигналізації для виклику нарядів міліції. Пересування спецтранспорту постійно відслідковується в режимі реального часу за допомогою обладнання супутникової навігації GPS.
Для осуществления службы инкассации и сопровождения в подразделении используется автотранспорт специализированный, а также бронированные автомашины. Осуществление этих задач привлекаются, как правило, подготовленные сотрудники, которые прошли специальную подготовку. Вот. Они обеспечены, выезжая на маршрут, они обеспечиваются автоматическим оружием, средствами активной обороны, средствами индивидуальной защиты и также служебной радиосвязью.
В системі Державної служби охорони більше 7 років працює елітний спецпідрозділ «Титан», який є своєрідною візитною карткою служби охорони. Працівники цього спецпідрозділу – це високопрофесійна особиста охорона, супровід вантажів і цінностей, забезпечення майнової безпеки українців і іноземних громадян. Співробітники «Титану» проходять навчання в спеціальних навчальних центрах, володіють усіма видами вогнепальної зброї, прийомами бойових мистецтв. За весь час існування «Титану» його охоронцями не було допущено жодного випадку загибелі, ушкодження чи інших протиправних дій у відношенні до клієнтів.
Спецподразделение милиции охраны «Титан» решает серьезнейшие задачи по охране объектов, физических лиц, по сопровождению грузов любых сложностей и Также является одним из многофункциональных подразделений не только на Украине, но и в странах СНГ и за рубежом. Одним из основных направлений работы спецподразделения это является, прежде всего, конечно же, охрана юридических и физических лиц. Она осуществляется наиболее подготовленными сотрудниками, которые прошли очень серьезную квалифицированную школу и также периодически с периодикой в 4 года проходят те же курсы для повышения своей собственной квалификации.
Кожен співробітник ДСО Харківщини – професіонал своєї справи. Службі є ким пишатися і в спортивній сфері. Щороку в Рівному проходять всеукраїнські змагання «Кращі за професією», і команда Харківського управління завжди виступає на гідному рівні. Працівники управління ДСО також здійснюють і шефську допомогу дитячим закладам. Більше 6 років держохоронці опікуються вихованцями обласного будинку дитини номер 3 та дошкільного навчального закладу номер 420 і надають допомогу у вирішенні багатьох господарських питань. Саме завдяки шефам у міліцейських погонах територія дитячих закладів знаходиться у належному санітарно-естетичному стані, а наряди міліції ДСО не раз рятували заклади від злочинних посягань. За період свого існування міліція охорони попередила велику кількість небезпечних злочинів, серед яких було й багато резонансних. Протягом десятиліть чимало працівників служби охорони власними вчинками стверджували принцип сумлінного та відповідального ставлення до обраної справи. Є серед них і ті, які не зупинилися навіть перед смертельною небезпекою і загинули під час виконання службових обов'язків. За роки свого існування управління Державної служби охорони при ГУМВС України в Харківській області понесло людські втрати з числа особового складу. Від рук зловмисників загинуло 12 працівників УДСО. Валентин Євтушенко, Олег Донцов, Віктор Малько, Олександр Шабельников, Віталій Кухтін, Ігор Скрипник – ось імена героїв, яких втратила служба лише за останні 2 десятиліття. Пам'ять про героїв, які пожертвували власним життям заради спокою громадян, буде завжди жити в наших серцях. На території Центру технічної охорони УДСО знаходиться особливий пам'ятник. Історія його встановлення починається з 1994 року, коли під час благоустрою двору відділу охорони були виявлені останки загиблих у Великій Вітчизняній війні. Згодом з'ясувалося, що на цьому місці знаходяться поховання червоноармійців і мирних жителів, розстріляних німецькими загарбниками.
За ініціативою Миколи Мазепи, який на той час очолював роботу Ленінського відділу ДСО, було прийнято рішення встановити пам'ятник на честь загиблих у страшній війні.
Возле этого памятника принимается присяга милиционеров наших новых, которые приходят к нам в подразделение, а также отмечаются все торжества, как с ветеранами Великой Отечественной войны в дни отмечаемые победы, а также дни освобождения города Харькова, а также и в другие памятные даты всегда возле этого памятника цветы и всегда возле этого памятника находятся люди.
Державна служба охорони за багато років пройшла славний та почесний шлях розвитку та становлення. В цьому величезна заслуга передусім ветеранів служби, за чиєї безпосередньої участі будувалася історія охоронних органів, зміцнювалася технічна база підрозділів. Вони зараз передають свій безцінний досвід роботи молодим правоохоронцям. Серед ярких представників корифеїв охоронної діяльності Віталій Олексійович Гарькавенко, людина – легенда Державної служби охорони в Харківській області. Амбіційний, відповідальний, цілеспрямований. Віталій Олексійович є головою громадської організації ветеранів управління Державної служби охорони при ГУМВС України в Харківській області.
Хочу поздравить ветеранов, ветеранов охраны, личный состав действующий, пенсионеров, те, которые внесли достойный вклад в нашу организацию, выполнение задач, которые стояли перед Харьковской государственной службой охраны.
На сьогоднішній день Державну службу охорони можна з впевненістю назвати однією з найбільш авторитетних та надійних в Україні серед охоронних структур. Десятки тисяч керівників організацій та підприємств, пересічні громадяни довірили своє майно службі, яка має статус найкращої в нашій державі. ДСО – це частина великого міліцейського колективу, спільно з яким працівники підрозділу несуть щоденну нелегку службу по забезпеченню громадського порядку на вулицях та майданах, відстоюючи верховенство закону і пріоритет безпеки громадян України. У ці святкові дні ми від усього серця вітаємо ювілярів та бажаємо їм гідно нести горде ім'я міліціонера, правоохоронця та захисника. Миру та злагоди усім працівникам та ветеранам служби, родинного благополуччя, наснаги та високих професійних здобутків в ім'я процвітання нашої великої держави.